Доброго дня всім добрим людям. І так, один з моїх критиків сказав, щоб я зайнявся общественно полезним трудом. Ну, я не думаю, що хтось має право власнику планети вказувати, що він має робити. Тому е, таких критиків прохання не писати свої там кособокі бачення або якось там інше недолуге бачення. Ну і е, звернемося до того, що е, такий собі президент Російської Федерації держави Путін сказав, що е, виникла якась там ситуація. І всі е, почали сміятися, всі там е, журналісти, весь, весь ловили хайп майже два дня з цього приводу, що виникла ситуація, як він висловився з приводу захоплення державою України частини Курської області. Ну, е, по-перше, це виникло давно і не сьогоднішній день. Е, вперше ситуація згадується, слово в випадку виникнення ситуації, згадується в Будапештському меморанді, який підписав, підписаний в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Називався він «Меморандум про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про розповсюдження ядерної зброї». Тобто держава Україна добровільно відмовилась від володіння ядерною зброєю, був підписаний цей меморандум про гарантії безпеки, і ці підписанти, нагадаю, їх було для початку чотири, це держава Україна, держава Російська Федерація, держава Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії, Сполучені Штати Америки. В українському переводі Штати, бо є такий собі Вассерман, який каже, що Сполучені Держави Америки. І вони підтвердили те, що їхня, ніяка їхня зброя ніколи не буде використовуватися проти України, крім цілей самооборони або будь-яким іншим чином, згідно зі статутом Організації Об'єднаних Націй. Це був другий пункт. Тобто ця правова позиція, коли в повномасштабний день війни я подав проти держави Російська Федерація позов за порушення Будапештського меморанду, а саме використання зброї, яка виготовлена в Російській Федерації. І в рішенні суду там було цей факт встановлено, і він є на сьогоднішній день очевидним і очевидно визнаний всіма і не потребує доказування. Значить, що е, виникнення ситуації. Значить, в шостому пункті Україна, Російська Федерація, Сполучені Королівство Великої Британії та Північної Ірландії, Сполучені Штати Америки будуть проводити консультації у випадку виникнення ситуації, внаслідок якої постає питання стосовно цих зобов'язань. Я неодноразово звертав увагу на те, що наші управлінці там паспорт, пастор е, самозванець Петро в один Турчин, Петро нема кращого, в тому числі імператор всія обрізаної України, маючи знання в галузі права, будучи управлінцями від держави України, мали б знати, що ця ситуація виникла, внаслідок якої постає питання стосовно цих зобов'язань. І ця ситуація виникла саме в перший день введення зелених чоловічків в Криму, і саме в перший день потрібно було повідомити підписантів цього меморандуму, а його в подальшому підписали, окрім того, ще дві ядерні держави, це саме Казахстан і Китайська Народна Республіка, і е, треба було зібрати консультації. Такі консультації до сьогоднішнього дня не збираються, і що говорить е, про те, що є змова е, на війну в Україні підписантів меморандуму і великих держав, а саме Сполучених Штатів Америки і держави Російська Федерація. Скільки ця війна на сьогоднішній день перейшла виключно в бізнес, і, а війна, як відомо всім, це спосіб ведення бізнесу, і це закон ліберальної демократії, вона ж проект комунізму, вона ж капіталізм. Ну, на сьогоднішній день таке враження, що результатом, а це враження підтверджується, оскільки захід наших військ на територію Російської Федерації був обґрунтовувався тим, що ми будемо торгуватися на переговорах і будемо торгуватися з позиції вже як мінімум не рівності, а з позиції сили. Тобто між Росією і Америкою є змова на те, щоб поділити ринок держави Україна, і фактично держава Україна з обмеженим суверенітетом, а я його обґрунтовано, чому він обмежений на сьогоднішній день, не може вести самостійно внутрішню і зовнішню політику без вказівки з Вашингтонського обкому. Тому е, говорити про якусь об'єктивність і про закінчення швидке війни е, немає жодних правових підстав, оскільки гроші, зароблені на війні, дозволяють е, подальшому фінансувати її е, і збільшувати її масштаби. Тому думайте своєю головою і е, В науку про це, ще крім того, хотів сказати одне, що був собі такий Герман Греф, який сказав, що якщо всі люди порозумнішають, то ними не, не можна буде маніпулювати. Я до чого веду? До того, щоб всі люди порозумнішали, думали своєю головою і нарешті почали, після того, як вони подумають своєю головою, почали реальні кроки і реальні дії для того, щоб припиняти війну між державами Російська Федерація і Україна. Дякую за увагу. Будьте здорові, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ну і критикуйте ґрунтовно, оскільки критика дозволяє вдосконалюватися.